Зібрався, отак і шукаємо собі роботу. Замість того, щоб відпочивати, от що б ми робили, не було б квітів, не було б города, що б ми робили б це?
Уже пролежні були б і на спині, і на боках.
<laughs> Возимося як... <laughs> Я самому смішно, але приємно.
Ну,
То як потім як глянеш, отак, отак як глянеш, і серце радується.
отак. Глянеш, і красота.
А, а возиться, звісно, дом. Це дала пеларгонії у ґрунт. Цілий рядок. Каже, вони виростуть, а потім що? Черенки позрізаю, а те викину на мусорку. І що вийшло? Ще ще квала, вони одросли знову, розкустилися, а тепер вона в вазочки, і Валера їх возить до себе туди.
Черенки начеренкувала. Ну, жалко.
Викинула одна. Ой, а я оце ось.
Це твоє бажання, не моє. Давай, вези.
Я ті
Давай з Богом. Е, Що, кліпсочка? М? Давай. Поїхав Валера, щас приїде знову.